Далі про Іванків, селище на Київщині. В ніч якраз на 24 лютого, це було одне з перших, воно побачило колони ворожої техніки, які прямували на Київ з Білорусі. І от про життя в окупації і страх нового наступу там розкаже далі докладніше Тетяна Демух.
Руїни будинків,
Воно як рвануло отак усе на нас, усе посипалося.
покалічені життя.
Вони обстрілювали ноги, якщо десь когось бачили.
Тут були російські окупанти.
Прямують в сторону Петрівського, 20 танків.
70 кілометрів до кордону з Білоруссю. Селище міського типу Іванків пробуло в російській окупації з 25 лютого, трохи більше місяця. Окупанти спершу вторглися з Білорусі до Чорнобильської зони, а потім оточили Іванків. Найгарячішим місцем зіткнення стала кільцева дорога поблизу селища, де розташований монумент «Яйце життя». Воно стало символом відродження після Чорнобильської катастрофи. Після навали російської орди яйце також стояло і вдруге стало символом життя та відродження. Після себе окупанти залишили техніку, сміття та боєприпаси, які знешкоджують й досі. Іванківська центральна районна лікарня. Протягом 36 днів російської окупації лікарі все одно залишалися на робочих місцях і продовжували працювати. Рашисти заїжджали на територію лікарні, обстрілювали приміщення, тож всіх пацієнтів вимушені були перемістити в одну будівлю.
По центральній нашій Поліській вулиці, коли передвигалась їхня колона, то всі ці приміщення, які знаходяться вдоль дороги, вони обстрілювали вікна. Ну, зараз вони всі вже полагоджені, замінені.
З 4 березня в селищі зник інтернет та мобільний зв'язок. В лікарні не було опалення.
У нас на момент окупації надано допомогу більше пораненим, це більше 50 осіб. От, було одночасно такий момент, дуже пам'ятаю, 16 березня, це коли одночасно 16 поранених, це 4 легкові машини, прямо сім'ями. Це все проходило за лічені секунди.
Директорка Іванківської лікарні Лариса Цуп згадує, як залишились жити тоді всі на роботі.
Харчування, харчоблок, змайстрували наші господарники таку плиту, на якій готувати їжу, як в селі, розумієте, да? На дровах, все. Відкрили скважину, яка вже майже більше 20 років не працювала, тому що центральне водопостачання. Ніхто не розказував, що це не моя робота, не моя робота. Потрібно завідувачому хірургії мити пол, він буде мити підлогу. Потрібно оперувати, він стане і оперує.
Анестезіолог Василь Сиротюк щодня мав абсолютно не лікарський, але критично важливий обов'язок.
Робочий день починався з того, що треба було наносити півтони води руками.
А це місцевий історико-краєзнавчий музей, де зберіглися речі відомої художниці Марії Приймаченко, точніше те, що від нього залишилось.
Ми його будували по копійці. Зараз кацапи і білоруси його знищили.
Боляче. Зараз мені йти туди вдруге. Я не можу туди йти, дивитися на це все.
Під обстрілами російських військ із пожежі все-таки врятували частину експонатів. Вони повернуться до експозиції закладу, щойно його відбудують. Вулиця 8 березня в Іванкові постраждала найбільше. Деякі будинки тут взагалі не підлягають відновленню. Вибуховою хвилею будинку Оксани Кіндух повибивало вікна, знесло дах та пішли тріщини в стінах.
Ну, тут, бачите, в нас взагалі ця стінка найбільше, оцей куток постраждав. Нарушений він, і сама тріщина в стінці пішла. То ми всю хату змушені були метал купувати і металом стягнули, щоб вона не розходилася. Тому що, ну, перебудовувати це нереально.
Пані Оксана, вчителька української мови, намагається не засмучуватися і покидати дім також не збирається.
Серед усього цього поставляли, повбирали та й живемо. Ну а що ж? Куточок прогребли, он шторку повісили, як онлайн-урок у мене. Я закрила, щоб пейзаж був.
Будинок зруйнував вибух від скинутої росіянами в сусідній двір авіабомби.
Почали кидати вони якісь такі вогники, запальнички ці. І ось у нас у сусідів, якщо ви йшли ж бачили, загорівся один будинок, загорівся ось у цих, що через дорогу сарай. Ми побігли, це чуємо, щось тріщить, не зрозуміли, що коли виглянули, горить усе ж, то ми побігли допомогти тушити їм.
Жити в поруйнованому будинку було неможливо, тож пішли шукати прихисток до сусідів, сім'ї Колісніченків.
Сказали, що йдіть до нас, у нас підвал є, будемо рятуватися разом.
На вулицю 8 березня рашисти не заходили, проте з повітря обстрілювали її найбільше.
Кажу, бігом у підвал і все. Кажу, бігом вдівайтеся, все кидай ту посуду, кажу, і не треба, кажу, нічого, і всіх, кажу, треба звати. Ну, правда, мама як сапожки взула, не застібнула, хустку в зуби, пальто накинула, бігом всі зібралися, виходимо, правда, і до нас сусіди якраз.
Пальто я в руках держала.
Сім'я Колісніченків веде нас в той самий підвал, в якому і провели весь період окупації.
Тут же ж ні криші не було, нічого.
Стіна була відійшла, вон, бачите, стіну повністю переробляли в залі.
Взагалі. Воно ж так, це ж там у спальні у нас взагалі з усім вирвало. Вирвало повністю.
В хаті таке робилося, що це, ну, не передати словом.
В підвалі тоді жило 18 чоловік, з них четверо дітей.
Ну, отут сиділи, отут сиділи, аж там, туди, біля котла.
Котлом топили, щоб не котел, то можна було б замерзнути тут. Топили, согрівалися, грілися і проводили дні тут цілий місяць.
Після місяця окупації 11 квітня ЗСУ відновили контроль над Іванковом.
На жаль, ми довго йшли, але вони молодці. Вони витримали. Вони витримали цю орду.
Тепер тут, за декілька кілометрів від ворога, іванківці живуть з думкою про те, що, можливо, рашисти знову захочуть взяти Київ за 3 дні.
Ми знаходимося на практично границі з Білорусією, тому ми завжди тут в такому тонусі. Але працюємо і не збираємося нікуди тікати.
Боїмося. І наступ, і кожного разу, і повітряна, то боїмося. Ну, хто його зна, куди цей раз стрільне, так же, то туди може в будь-яке місце попасти. Але
Але один раз вони уже бачили ворога, тож готові вистояти і боронитися ще раз, який, сподіваються, ніколи не настане. Тетяна Демух та Олег Мартинюк, телеканал Київ.